Гей, зупинися, маленька людино, куди поспішаєш рокам навздогін? Присядь біля мене, щаслива дитино, а я тобі казку свою розповім. Сова прилітала учора до хати, товаришка давня і мудра моя. Казала, що час настає зимувати. Була в неї хатка, а зараз нема. Край міста селилась сім'я її дружна на пишній, великій, старезній сосні. Зрубала ту сосну людина байдужа, й дорогу широку зробила собі. І білці, сусідці сови рудохвостій, у гай аж за річку брести довелось. В домівці запасів залишилось вдосталь. Так довго збирала, чи знаєте хтось, жалілася жабка із річки, що білці торбинки носить по воді помогла. Водичка брудна, несмачна стала в річці. І жабка хворіла, і сумною була. В великому лісі, у морі широкім, все тяжче в звіряток життя настає. Повсюди сміття, гори сталі високі, і їжі немає, й сховатись ніде. Тужливо мені та сова розказала турботи й печалі пташині свої. Й просила мене, тихо крила складала, повідать людині слова ось такі. Не знищуй природу, не псуй чисту воду, бо ти не один на планеті живеш. Коли робиш шкоду, не жди нагороди, бо те, що посієш, то те і пожнеш. Маленька людино в затишній оселі, прокинувшись вранці, подумай про те, як згине природа, спорожніють озера, яким буде завтра майбутнє твоє?